Всім привіт! Сьогодні хочу обговорити таку тему, скільки ж можна заробляти пасивного доходу по зеленому тарифу. Так як в мене є дві сонячні електростанції по тридцять кіловат, одна розташована на даху, а друга на наземній споруді. І ми порівняємо, скільки одна станція і друга згенерувала електроенергії, і скільки ж виходить заробити із цих двох станцій. Але дивіться, одна станція, та що на даху, там трішки вищий зелений тариф, здається, нуль вісімнадцять євроцентів. Так як я її раніше встановлював, а та, що на наземній споруді, нуль п'ятнадцять євроцентів. Покажу вам звіти за попередні місяці, скільки ж станції приносять доходу. Давайте зразу почнемо з той, що на даху. Ось звіт за травень місяць. За травень місяць три тисячі вісімсот три кіловата станція згенерувала і споживання двісті дев'ятнадцять кіловат. По грошам це вийшло, дивіться, грязними двадцять вісім вісімсот п'ятнадцять, мінус вісімнадцять відсотків П Д Ф О, мінус п'ять відсотків військовий збір, і на картку чистими виходить двадцять дві тисячі сто вісімдесят сім гривень за травень місяць. Дальше. За квітень місяць чистими виходить двадцять три тисячі вісімсот вісімдесят чотири гривні. Трішки більше згенерувала, чим за травень. Е, виходить, дивіться, тариф вісім нуль чотири гривні за кіловат. За березень місяць згенерувала дві тисячі шістсот тридцять. Там, бачите, зелений тариф до євро прив'язаний, і тут вже сім дев'яносто один за кіловат. І чистими шістнадцять тисяч нуль двадцять дві гривні за березень місяць.
Лютий місяць у нас на одинадцять тисяч чотириста шістнадцять гривень, тисяча вісімсот сімдесят чотири. Ну, бачите, взимку станція менше набагато переносить, чим пікові такі місяця починаються десь квітень, з квітня і до серпня. Лютий, січень місяць. Січень місяць дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Ну, зовсім мало згенерувала, так як, ну, зима і сонця не дуже було. чотириста тридцять один кіловат. Грудень місяць. Дивіться, грудень вообще, ну, по нулям. Дивимося, що тут. Да, тому що споживання перевищило генерацію. Споживання спожито було триста одинадцять кіловат, а станція видала двісті вісімдесят шість кіловат. Ну, зіро. Грудень місяць по нулям ще й доплачували за електроенергію. Це була станція, що розташована на даху. Зараз покажу вам станцію, що розташована на наземній споруді. Травень місяць. Там споживання мінімальне зовсім. Травень місяць станція згенерувала чотири тисячі двісті кіловат, спожито було три кіловата. Але тариф, дивіться, там було вісім нуль чотири, тут сім двадцять два. І станція тридцять тисяч триста двадцять дев'ять. Це грязними, чистими на картку прийде двадцять три тисячі триста п'ятдесят три гривні. Це за травень місяць.
Хоч і менший зелений тариф там, але станція виробляє більше і менше споживання у тій станції. Так, за квітень місяць двадцять чотири тисячі нуль сорок три гривні. За березень місяць сімнадцять тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Виходить три тисячі сто шістдесят дев'ять кіловат згенерувала. Лютий місяць тринадцять тисяч двісті п'ятдесят одна гривня. Згенерувала дві тисячі чотириста двадцять кіловат. Бачите, споживання тут мінімальне. Я порекомендував, хто збирається там ставити сонячну електростанцію так чисто для заробітку, то вибирайте місце, щоб був мінімальне було споживання. Грудень місяць. Ну, грудень місяць, він мало такий сонячний, і зимка там тисяча вісімсот одинадцять гривень. Грудень, січень, лютий, так, щоб хватало на своє споживання. Хоча б триста шістнадцять кіловат згенерувала станція. І листопад місяць у нас. Листопад п'ять тисяч сто сімдесят одна гривня чистого доходу. Бачите, до листопаду воно знижається, а грудень, січень і лютий, ну так, зовсім там заробітки ніякі. А потім уже з березня місяця вже на, на повишення йде, вже генерація росте. Ось такі, друзі, заробітки із сонячних електростанцій. Всім дякую за увагу, всім па-па.